Буквально ще два-три роки тому старше покоління ще боготворило вождя світового пролетаріату Володимира Ілліча Ульянова Леніна. І попри всі перешкоди, літні люди буквально повзли до Ілліча навколішки. Але вартувало руському міру підняти зброю на Україну, як навіть останні обожнювачі Леніна вирішили, що йому в країні не місце. Це просто нечувано. Пенсіонери вимагають знести пам'ятник Леніну, а захищати його приїжджають молодики-тітушки. Хто ж не бажає повалення комуністичних ідолів в Україні і як заробити на пам'ятниках вождям, що впали з п'єдесталів? Дивіться далі.
Коли патріоти завзято Леніна нищать. Хтось на вожді заробляє. Бізнес на боротьбі з комунізмом, куди зникають залишки великих і маленьких Іллічів.
Мы, мы вам, да, мы вам как, э, с- как власть местная, мы вам его там подарим.
Не удалось мне даже коленки от него найти, но я пытался.
Знайомтеся, Ілля Богданов, захисник Донецького аеропорту. А ще віднедавна він шукач Леніна.
Я искал каждого Ленина, который был из бронзы и мог бы сослужить нам пользу. Которые его сняли, которые стоят, и вообще всех вот этих красных деятелей, ну, особенно Ленина.
Хлопець займається пошуками не через особисту приязнь до Ілліча. У нього інша мета – відправити комуністичного лідера на добру справу.
Памятник добровольческим батальонам, ну, как образ взяли бойца Дука, погибшего с севера, восемнадцатилетнего парня, он в аэропорту погиб. Как раз меня менял на ротации в башне.
Саме тоді в країні розпочався ленінопад. Потрібно було лише чотириста кілограмів бронзи. Здавалося, дуже легке завдання. Вистачило б і одного Ілліча.
Ну, чтобы не собирать деньги, да, из людей в кризис, собра-, взять Лениных и отлить его просто на памятник добровольческим батальонам.
Але коли активісти зверталися до місцевої влади, неодмінно стикалися з дивним спротивом.
Например, вот в Харькове э, остались башмаки от Ленина. Все знают, они там стоят на постаменте. Вот чтобы не отдать башмаки. Там такая паника, башмаки чуть ли не охранять, сказали, будут, если я на них покушусь.
А це вже велетень із Іллічівська. Ось так його знімали, а тепер він лежить захований на чорний день.
Либо что нету, когда, ну, запросы какие-то, где вот, где вот он стоял, где вот сейчас Ленин. Ну, нету информации, все.
Ми також вирішили взятися за пошуки комуністичного вождя. Вирушаємо в мандрівку Київською областю і майже одразу знаходимо бронзовий пам'ятник на території автобази міськради Фастова. Його турботливо поклали у пісочок.
Ну, тонн вісім, десь такого до десяти тонн важить. Ну, то що?
І скільки у вас тут лежить вже?
Він у нас лежить вже, оце вже скільки, ну, напевно, півтора року.
Виявилося, ми щасливці, адже найчастіше відповідь була така – зник у невідомому напрямку.
Его активисты повалили, и местная власть его даже не убирала. То есть его кто-то забрал.
Вони його розбили, снесли так і з- вивезли. Куди вивезли, не знаю.
Тому ми змінюємо тактику і починаємо шукати Ілліча в інтернеті. Ви не повірите, що тут знаходимо.
Ну, здравствуйте, это памятник бронзовый Ленина, где-то метр, метр два на метр тридцать на метр в ширину. Ну вы же фотографии все видели, да?
Да, то есть фотография соответствует.
Да.
Оце так вартість, справжній комуністичний скарб – п'ятнадцять тисяч доларів за бронзового Ілліча. Домовляємося про оглядини.
Не факт, что буду именно я, будет либо голова сель- сельсовета, либо кто-то из депутатов.
Угу, я поняла. А вы кто?
Я депутат.
Під виглядом шукачів старовини приїжджаємо в село Київської області. Просимо дозволу сфотографувати пам'ятник, щоб показати замовнику. Виявляється, цей Ленін також захований на закритій території. Да, он у вас здесь стоял в селе, да?
В селе, да, был.
Ілліч приблизно два з половиною метри, розфарбований патріотичними кольорами. Втім, навіть таке маскування не врятувало його від знесення. Добряче комуністичного ідола пошматувало під час демонтажу.
В принципе, его, если как статую, то можно вернуть назад. Бронза, она податливая.
Пам'ятаєте, наш продавець – депутат сільради. І якби його не було, нас мав зустріти сільський голова. Тому цікавимось, як вони збираються продавати пам'ятник – офіційно чи ні.
Мы, мы вам, да, мы вам как, э, с- как власть местная, мы вам его там подарим. Перед решение будет там сель- сельсовета о том, что там фирма ваша или какой-то там, может, у вас тоже фонд есть.
Угу. Угу.
Передаем его как культурную там спадщину, да, или, или ценность там для дальшего там использования музейном.
Угу. Неймовірно, але депутати сільради, здається, тишком збираються впхати нам опального лідера. Ну, если мы вам налом принесем, нормально?
Ну, налом, я думаю, даже будет лучше.
Ми просимо уламки Леніна, начебто на аналіз.
Кусочек могу вам дать. Кусочек фольги вот могу дать.
Ага, да, давайте.
Потому что я сейчас тоже пойду в школу, у нас там химик есть сейчас.
Ага.
Отнесу, пускай она химический анализ сделает.
Щоб оцінити, перспективний це бізнес чи ні, ми їдемо на базу прийому металобрухту. До речі, тут пошукаємо і інших Ленінів. Вот это.
Это ваш личный?
Ну, да, его украсить.
И вы хотите сдавать это?
Да, мы хотим.
Бронза сейчас стоит где-то пятьдесят гривен. Плюс-минус.
За что? За килограмм.
Нам одразу пропонують обмін на інших іллічів. Мовляв, всі вони зберігаються на заводі у Сумській області.
У меня такие вещи, у меня целый музей там. И там полно этих вещей, и два памятника серьезные. Можете те купить у меня, я это у вас куплю, и разницу можем договориться.
Тобто виходить, що ми не перші, хто вирішив здати вождя на брухт. Якщо нам повезло і ми натрапили навіть не на бронзовий, а на більш цінний мідний пам'ятник, бо це дуже схоже на мідь, то якщо загнати його на металобрухт, максимум, що можна отримати, це сорок тисяч гривень. Сільські ж депутати мріють продати його аж за чотириста тисяч. Мабуть, тому він досі цілий і не пішов на метал. І поки місцева влада приторговувала і продовжує торгувати Ленінами з-під поли, простий люд зі всієї країни надсилав іллі бронзові вироби. З них і зроблять пам'ятник добровольцям.
Но простые люди все равно вот принесли четыреста килограмм бронзы, мы насобирали, и будет памятник.